Продавав у селі марихуану та ще й облаштував удома місце для куріння наркотиків. Так вважають правоохоронці. Любителя травички три роки тому викрили у селі Переспа неподалік Рожища. Районний суд визнав чоловіка винним у розповсюдженні наркотиків. Йому присудили провести найближчі шість років у в'язниці, до того ж і з конфіскацією усього майна. Але чоловік переконаний, що його спровокували.
Йому за тридцять років, живе у волинському селі Переспа. І там же вдома облаштував місце для куріння травки. Він ніби й не заперечує, що п'ять років вживав канабіс. Але чоловіка звинувачують ще й у розповсюдженні наркотиків. Мовляв, продавав їх то в самій Переспі, то біля школи у селі Копачівка. Чоловік незгідний, подав апеляцію. Правоохоронці повідомляли, що він нібито тричі продав наркотики знайомому свого товариша. Свідок каже, що коли був канабіс, то підсудний сам йому телефонував.
Під час розмови особа чотири говорив, що може дістати щось заборонене. Тоді свідок, який хотів побалуватися, запитав, чи може йому це дістати. На що особа чотири відповів: так, нема питань. Після цього особа шість подзвонив до працівників поліції на сто два і сказав, що особа чотири таким займається. Свідок зустрівся з працівниками поліції, і вони поїхали в село Переспа Рожищенського району. Зупинилися біля кладовища, де на свідка одягнули куртку з диктофонами, а далі на зустріч свідок поїхав велосипедом.
У вироці суду вказано, що поліцейські дали свідку сто гривень. Той купив травки і віддав слідчим разом з курткою і диктофонами. Сам обвинувачений запевняє, що не продавав наркотики. Мовляв, думав, що то його знайомий передав заборговані гроші.
Особа шість не просив продати йому наркотичний засіб. Вірніше, мова про це йшлася, але особа чотири йому відмовив. Коли особа шість дзвонив, щоб зустрітися, для того, щоб передати гроші, тоді й просив продати йому наркотичний засіб, але не кожен раз. При першій їх розмові по телефону особа шість просив продати наркотичні засоби, однак особа чотири йому відмовив. Далі особа шість говорив: давай щось придумаємо, а особа чотири казав: добре, але по факту на цьому все закінчувалось.
Чоловік вважає, що з боку правоохоронців була провокація. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.